Ми з вами поговоримо про такий метод амортизації, як прискореного зменшення залишкової вартості. Із формулою розрахунку ви можете ознайомитись на екрані, де норма амортизації становить вартість первісна мінус амортизаційні відрахування і множиться на норму амортизації. При цьому норма амортизації у нас буде прискорюватися, тобто множиться на коефіцієнт прискорення, який в нашому випадку становить 2. Для першого року формула може бути трішки, не те, що може, вона буде трішки інша, тому що у нас ще не було амортизаційних відрахувань, тому для першого року норма амортизаційних відрахувань буде складати вартість первісна і помножена на норму амортизації, яка множиться на коефіцієнт прискорення, тобто циферку 2. Норма амортизації вираховується за тим же самим зразком, як і звичайним методом, коли ми вираховуємо, тобто за допомогою методу прямолінійного. І там ми можемо побачити ось наша формула, і її можемо використовувати для того, щоб визначати норму амортизації. Отже, дивимося, яка ж у нас буде норма амортизації звичайна. Вона буде становити вартість первісна, яка у нас складає 120 тисяч, мінус вартість ліквідаційна, яка в нашому випадку становить 6 тисяч гривень, і поділити на вартість первісна у нас 120 тисяч і помножено на термін служби, яка становить у нас 5 років. Відповідно, норма амортизації в нашому випадку буде становити 19%. Можемо одразу ж рахувати цей коефіцієнт прискорення, який буде складати у нас 2. Відповідно, давайте ось тут зробимо. Буде дорівнювати наша норма амортизації помножено на 2. Це наш коефіцієнт прискорення. Отже, яким чином, або ж який розмір амортизаційних відрахувань у нас буде по роках, яка буде накопичена амортизація і яка залишкова вартість. Відповідно, я вже прорахував усі формули для того, щоб було простіше і швидше нам рахувати. Накопичена амортизація, тобто всі амортизаційні відрахування, які накопичуються кожен рік, відповідно до попередньої суми у нас додається нинішній рік. Залишкова вартість, те, що у нас залишається від вартості основних фондів, тобто початкова вартість або первісна вартість мінус амортизація, або ж накопичена амортизація, і це буде у нас залишкова вартість наших об'єктів основних фондів. Отже, чому ж дорівнює амортизаційне відрахування у перший рік? Відповідно, вартість первісна, яка в нас складає 120 тисяч, і потрібно помножити на нашу норму прискореної амортизації. Відповідно, в перший рік ми будемо мати досить пристойні амортизаційні відрахування, які будуть складати аж 45 600 гривень. Відповідно, у другий рік вони будуть становити те, що у нас вартість залишкова, або ж можна від вартості, ось, можна двома способами. Давайте розглянемо два способи. Ось. Залишкова вартість помножити на коефіцієнт прискорення. Відповідно, амортизаційні відрахування у нас становлять 28 700 272. Давайте скопіюємо, ставимо. Вставить только значение. Вставить значение. Ось. І спробуємо розрахувати іншим способом. Ой, не те нажав. Тим, який у нас вказаний безпосередньо у формулі. Тобто дорівнює вартість первісна мінус амортизаційні відрахування, ось або ж накопичена амортизація, і помножено на нашу прискорену амортизацію, і буде дорівнювати тій же самій сумі. Тому можна використовувати два різних підходи. Далі, для третього року вона в нас буде становити залишкова вартість, яка в нас залишилась на кінець року, і множимо на нашу ж норму амортизації. Давайте, щоб пришвидшити, зафіксуємо. Так, це наші нові розрахунки і те, що у нас залишилося до кінця. Тобто, які амортизаційні відрахування ми будемо здійснювати на третій, четвертий рік. Ось дивимося F5, F6. Щоб вам простіше було видно, залишкова вартість на норму амортизації. Аналогічно і тут залишкова вартість на норму амортизації. Відповідно, залишкова вартість у нас на кінець використання нашого об'єкту буде становити 10 993 гривні. Ось таким чином можна доволі швидко розраховувати задачі методом прискореного зменшення залишкової вартості.